Ото я вам, милі друзі, почитаю із Господнього Слова. Ісус вийшов із храму, і коли Він ішов, учні його приступили до нього, щоб показати йому храмові будівлі. Він у відповідь сказав: «Чи бачите ви все це? Істинно кажу вам, не залишиться тут каменя на камені, який не буде перевернутий». І коли він сів на Оливній горі, його учні приступили до нього на самоті й питали: «Скажи нам, коли буде все це і яким буде знак твого приходу і кінця світу?» Ісус у відповідь мовив: «Глядіть, щоб ніхто не звів вас. Багато хто прийде в моє ім'я, що буде сказати: Я Христос, і зведуть багатьох. Ви почуєте про війни та воєнні чутки. Глядіть же, не тривожтеся, бо треба, щоб це все сталося, але це все ще не кінець. Народ бо на народ повстане, і царство на царство. Голод, чума та землетруси будуть по різних місцях, та все це початок страждання. Тоді видадуть вас на муки й уб'ють вас. Вас будуть ненавидіти всі народи імені мого ради. Багато тоді спокусяться і видаватимуть один одного, і будуть ненавидіти один одного. Чимало лжепророків устане і зведуть багатьох людей. Тому розбуяє беззаконня, любов багатьох охолоне, але хто витримає до останку, той спасеться. І це Євангеліє Царства буде проповідуватись по всьому світі, за свідоцтво всім народам, і тоді прийде кінець. Та коли побачите мерзоту запустіння, яку провістив пророк Даниїл, поставлену на святім місці, хто читає, нехай розуміє. І тоді, що в Юдеї, нехай тікають у гори, а хто на покрівлі, хай не сходить узяти речі свої з хати своєї, і хто в полі, хай не вертається назад узяти свій одяг. Горе вагітним і годувальникам грудьми в ті що дні, моліться, щоб ваша втеча не сталася ні в зимою, ні в суботу. Тоді буде скорбота велика, якої не було від початку світу, аж до нині не буде. І коли б ті не були б вкорочені дні, ніхто б не врятувався, але заради вибраних будуть вкорочені дні тії. Знак Сина Людського. Коли скаже вам: «Глянь, ось Христос чи онде», не вірте, бо повстануть лихости лжепророки, які чинитимуть великі знаки й чуда, щоб, коли можна, звести навіть і вибраних. Отож я попередив вас. Коли вас отже скажуть: «Ось він у пустині», не вірте. Як блискавка, що на сході блисне і вмить аж на самім заході сяє, так буде й прихід Сина Людського, де бо є труп, там і орли зберуться. Негайно на тих днях скорботних сонце затьміє, місяць не дасть більше свого блиску.
Тоді зорі падатимуть з неба і захитаються небесні сили. Тоді на небі з'явиться знак Сина Людського. І тоді всі племена землі битимуть себе в груди і побачать Сина Людського, коли він приходитиме на небесних хмарах потугою та славою великою, і пошле своїх ангелів із сурмою вельми голосною, і ті, що зберуться вибраних його з чотирьох вітрів від одного до другого кінця неба. Смоквинуся дає науку. Від смоквинусі навчіться притчі, коли віття в ній стає м'яке, і вона виганяє листя, ви знаєте, що близько літо. Отак і ви, коли це все побачите, знаєте, що він уже близько. Коли при дверях істина, кажу вам, за рідне при мене, поки не збудеться це все. Небо і земля пройдуть, але слова мої не пройдуть. Все, я, милі друзі, вам прочитала із Господнього Слова. Господь через мої уста, через те, що Він мені дасть ну, сказати до людей про це світле, чисте знання. Мені дає Бог сказати до людей це святе слово правди, істини, Євангелія. Мені Бог сказав це сказати до всієї вселеної, до всієї землі. Поки я двигаюся на цій землі і живу, хожу, поки я можу жити на цій землі і живу, і не знаю, скільки я проживу, я буду нести це духовне знання, світло правди до всієї вселеної, до всієї землі. Милі друзі, я говорю не для себе, але говорю до вселеної, до всіх людей, які живуть на поверхні землі. Я говорю до тих, які навіть на Марсі живуть, небожителів, до всіх, які мене чують і знають. Я говорю до всієї вселеної, тому що Бог говорить через мої уста, що повинна бути проповідувана Євангелія по всій землі, по всій планеті. І Господь через мої уста говорить, що скоро кінець прийде, скоро буде кінець світа, і що наприкінці світа буде це все відбуватися. Милі друзі, що у багатьох охолоне любов, що будуть війни, катаклізми, будуть Кровопролиття, буде зло і ненависть між народами, між людьми і між близькими, між домашніми буде зло. І що брат брата буде ненавидіти, сестру сестру буде ненавидіти, дочка матір, свекруха свекруху буде ненавидіти, свекруха буде невістку ненавидіти. Що буде велике беззаконня на цій землі, що така буде глибока ненависть і глибоке зло повстане на цю землю, тому що вже скоро Господь гряде, скоро прийде Ісус на цю землю, тому що Він бачить з неба, що в Ізраїлі нема добра, в Україні війна, катаклізми, такі, знаєте, як вам сказати, бувають такі, сонце буває таке, ну, всякі бувають, як то я не можу сказати, бувають всякі такі світила на небесах, всякі бувають світила на небесах, що ти вже прогнозує кінець світу, і що кінець світу скоро буде, що у серцях людських охолола любов, кровопролиття, всякі землетруси, всякі смерті, всякі великі вітри, потопи, всяке, знаєте, зло відбувається на всій землі кулі, милі друзі, що Господь через мої уста говорить, що скоро гряде Господь на цю землю, що будуть лжехристи, лжебоги, лжеучення, що скільки є багато лжеучень, багато людей, які, знаєте, туди ходили, вони залишали свої тіла і йшли в ад. І що Бог через всіх людей говорить, що треба вірити Господу Ісусу, Богу Святому, Богу, який прийшов в світ тілі людському, і що Він проповідує Євангеліє 3,5 роки, і що Він був розп'ятий за наші гріхи, Він пролив свою кров, щоб спасти людей і дати людям життя вічне в тому блаженному царстві, дати вічне життя на небі кожній людині, щоб людина до нього прийшла, покаялася, спаслася і була поруч з ним в святому царстві. Милі друзі, вже скоро буде кінець. Будуть всякі признаки на небі, на місяці, будуть всякі затемнення, будуть всякі такі, знаєте, признаки на небі, всякі будуть такі, таке, знаєте, милі друзі, прийде на цю землю, що люди будуть мертвіти від страху. Вони вже будуть, що вже все прийшов кінець, що вже все прийшло, розумієте, на цю землю. Мені було, це був 1999 рік, мені було тоді 17 років. Я, розумієте, милі друзі, Була у селі у своєї бабусі Дуні. І тоді, знаєте, було сонячне затемнення, а бабуся, знаєте, моя була віруюча, вона знала Бога, і вона каже: "Прийми Ісуса Христа в своє серце, скажи, що ти хочеш бути його дитиною і чадом, покайся". Я тоді, знаєте, милі друзі, далека була від істини, я тоді Бога не знала, я це за жарт прийняла. І знаєте, милі друзі, люди, знаєте, там, де я проживаю, от скільки людей, знаєте, вийшло у 99-му році, повно людей було, повно по всій землі кулі людей було, знаєте, вже чекали прихід Христа, вже чекали, що Господь скоро прийде, що буде суд Божий, що ті доми, машини, мільярди, мільйони, ті вілли, це все багатство вони покинуть. І що або їх жде добро, або зло. Вам, милі друзі, що найперше повинно в нашому серці бути те святе, чисте, те святе Євангеліє, яке за гроші не купиш, за мільйони не купиш цю святу книгу, яке дорожче за мільйони, за мільярди, за трильйони, вся книга свідчить про любов, а любов за гроші не купиш. Як казав все, що я вам говорила, що ця книга дорожча за все, що прийде година, що будуть шукати від моря до моря цю книгу, все Писання, всю істину спасіння будуть шукати, але не знайдуть, милі друзі. І тоді був 99-й рік. Я, знаєте, як підліток, я настрахана трохи була. Я думаю, зараз прийде Бог на землю, вже все, кінець, вже не буде спасіння, вже все не буде. І тоді ми поруч з бабою почали, розумієте, молитися, просити Бога за пощаду, щоб Бог спас нас і забрав в небо. І тоді, знаєте, таке сонячне затемнення, де такий було знак на небі, сонячне затемнення, і сонце, і, знаєте, вкрай, знаєте, стає таке чорне, таке сонце робиться чорне, розумієте, стає, і всі люди, знаєте, як то вам сказати, поперелякувалися, і вже думали, що вже настав кінець світу, вже прихід Христа прийшов. Також ми з бабою так поперелякувалися, особливо я, знаєте, милі друзі, така злякана була. А потім я вже, знаєте, приїхала додому, баби Дуньки, від своєї бабусі. І потім мама каже, що там у неї була, розумієте, її знайома вчителька каже, що вже, мабуть, скоро кінець світу буде, скоро гряде Господь. А моя мама також сказала, я також була трохи настрахана, що буде скоро кінець, милі друзі. У 1999 році чуть не прийшов Христос, але мені Бог відкриває, що через 1000 років буде кінець світу, і що Господь гряде на цю землю, милі друзі.
Кровопролиття, війни, всякі катаклізми, ненависть, зло. У серцях охолола любов, як казав Господь. Милі друзі, скоро прийде Христос, скоро буде Його прихід. Ми повинні своє життя, своє тіло, свою душу віддати для самого Бога. Якщо ми будемо, як Він, жити, як Він поступати і чинити, Він нас спасе і нас забере в славу свою, де є щастя, де є любов, де спокій, де немає більше смерті. Йому вся слава, поклоніння за всю проповідь, що я могла сказати до всієї вселеної, до всіх на поверхні землі. Мені Бог дає це чисте знання, цю чисту святу науку, євангельську святу говорити до всієї вселеної, до всіх людей, які живуть на поверхні землі. Йому вся слава. Амінь.